Окей, друзі, принагідно хочу привітати всіх дівчат. Взагалі цей тиждень був багатий на різні дати, події. Хочу привітати всіх дівчат з таким прекрасним весняним святом. Я не розумію, чому багато людей його не святкують. Вітаю вас з днем народження Тараса Шевченка. Зараз ми якраз про нього трішки поговоримо. Тарас Григорович Шевченко, він же Т Г Шевченко. Можна клікер? Є. Народився, до речі, двадцять п'ятого лютого за старим стилем. Хто пам'ятає, минулого тижня, двадцять п'ятого лютого, хто народився? За новим стилем? Про Лесю Українку ми говорили. Сьогодні ми говоритимемо про Шевченка Тараса. І розпочнемо з такої прекрасної фрази, яку сказала Ліна Костенко про нього. Ні? Не піду. Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Якщо ви з цим згідні, можете сказати амінь десь тихесенько, бо ми все ж таки про Шевченка говоримо. А, насправді, Шевченко, багато хто з вас про нього читав, чув, дивився, слухав. І багато хто склав про нього своє враження. І деколи враження, воно складається не завжди з позитивних джерел і з позитивних таких е, е, медіа. Та? А, і над цим навіть попрацювала ціла країна, щоб дещо його зіпсувати. І е, на, на, насправді, якщо подивитися і почитати вже навіть перевірені джерела, то ми зрозуміємо, що Шевченко не був ідеальною людиною. Але знову ж таки, а хто з нас ідеальний? А, і е, попри те, це людина, яку Бог обрав для того, щоб е, використати його або співпрацювати разом з ним для дуже важливих речей, для дуже важливих меседжів, які долетіли і до нашого покоління. Власне, Шевченко е, був тою людиною, яку ми називаємо е, пророком українським. Так? І е, сьогодні я хотів би, щоб ми розглянули е, Шевченка в контексті його творчості. Е, куди направляти? Щось не хочу йти. Наверх сюди? Окей. Е, я хотів би сьогодні поговорити про Біблія у житті Шевченка або Бог у творчості Шевченка. Як ви гадаєте, скільки разів Шевченко згадував Бога або е, релігію християнську в своїх творах? Хто знає? <laughs> Або взагалі якісь уривки можете згадати? Уривки можете згадати якісь? За... Так. А, зараз ми спробуємо. Я? Е, отже, Шевченка – голос народу, пророк, який надихає через століття. Е, ні, треба щось з цим зробити.
Батарейки, може? Є в кого батарейки? Окей. Тоді я буду стояти тут, щоб бачити, що я переключаю. Е, е, наступний відомий е, автор, е, великий чоловік, е, людина епоха, про яку ми будемо згадувати в травні, е, писав про Шевченка такі слова. Можна переключити? Е, Доля переслідувала його в житті стільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу, а його любов до людей у ненависть і погоду, погорду, а віру у Бога у зневіру і песимізм. А, насправді, якщо ми будемо дивитися зараз, розглядати дуже швидко і бігло його творчість, ми побачимо, наскільки вона просякнута Богом. Але перед тим короткі факти про те, хто ж такий Шевченко, якщо ви забули. Отже, позаду ви можете бачити хату Якима Бойка. Це був дідусь, дідусь, тато мами Тараса. І подейкують, що саме в цій, в цьому будинку народився маленький Тарасик. Ось так вже виглядала хата, в якій вже проживав Григорій Шевченко, його тато. Це було неподалік, вони жили в сусідніх селах. Село називалося Керелівці. Це на Чернігівщині, так? Чернігів, правильно. Черкащина, завжди їх путаю. Чернігів, Черкащина, Черкаси. Ось так виглядає зараз такий собі музей меморіальний, де проживав в тих селах Шевченко. Ви можете переглянути. Зокрема, якщо ви полюбляєте ось таку архітектурну спадщину, я вам рекомендую, можливо, навіть і сьогодні відвідати Шевченківський гай. Там можна побачити, в яких умовах в кінці дев'ятнадцятого століття проживали великі потужні люди, ну, зокрема, на, на селі в той момент. Ви пам'ятаєте, що Шевченко, він був кріпаком. Більшість людей, взагалі, якщо не помиляюсь, шістдесят відсотків людей Київського повіту на той час були закріпачені. Ось так, до речі, це Шевченко намалював свого батька на наступній картинці. Ось так виглядав його батько, ну, принаймні з малюнків, Григорій Іванович. Як я вам говорив, в тисяча вісімсот другому році він одружився з моринською дівчинкою, село Моринці, Катериною Яківною Бойко. А, а ось цей чоловік на наступному слайді, його звати Павло Васильович Енгельгард. Е, хто вивчав його біографію, знає, що цей чоловік це був помісник, якому належав Шевченко. І що цікаво, що окрім нього, тільки в Київській губернії йому належало вісімнадцять тисяч кріпаків. Уявляєте? Щоб ви розуміли, щоб намалювати картинку того часу, було декілька сотень багатих людей, зазвичай це були дворяни, а все інше це були люди, які їм належали по великому рахунку і обслуговували ті території. Тому в той час було дуже складно. Наперед забігаючи, скажу, Шевченко помер в тисяча вісімсот шістдесят першому році, власне, в цьому ж році і відмінили е, кріпацтво. Але відмінили його так, що ще майже сто років воно тривало так, не, е, Люди ще виборювали свою свободу ще впродовж декількох десятків років. Так ось, і ось цей чоловік, він був не дурний, він побачив в Шевченка потенціал, і він відправив його навчатися до дяка. Згодом Шевченко став таким собі, можна сказати, придворним, <laughs> якщо так можна виразитися, художником. І, зокрема, оцей портрет намалював теж Тарас Григорович Шевченко. Якщо ви зайдете в Вікіпедію, там є цілий, ціла папка картин, які малював до науки, до Академії мистецтв, під час академії і вже навіть в засланні. Дуже багато. Реально, більше, напевно, сотні різних картин ви можете там побачити. Картин, нарисів і так далі. Дуже талановита була людина. І що цікаво, що ем, в тих картинах ви теж можете побачити е, біблійну або християнську ідеологію. Згодом я вам її покажу. Отже, Тарас Григорович Шевченко прожив сорок сім років. В чотирнадцятому році він народився, в шістдесят першому помер. У кріпацтві він провів двадцять чотири роки. Від народження і в двадцять чотири роки декілька людей на чолі з Карлом Брюлловим викупили його, бачачи його потенціал хорошого художника, і він продовжив науку вже під їхнім патронатом. У засланні перебував десять років. Ви пам'ятаєте, що в сорок сьомому році через його політичні погляди і те, що він взяв участь в Кирило-Мефодіївському братстві, за це він був засуджений і відправлений в заслання Оренбург, це майже під Казахстаном. Якщо ви подивитесь, це кордон Казахстану. Ну, зокрема, Казахстан тоді теж належав Російській імперії, і він часто, власне, патрулював степа, степи казахські. Останні чотири роки життя він прожив в Санкт-Петербургу, зокрема, перед тим, після заслання і перед цими останніми чотирма роками він намагався повернутися на батьківщину, але йому забороняло. Тобто до кінця життя над ним був патруль, який завжди моніторив і контролював його, що він буде робити і який він вплив має на це е, оточення, яке навколо нього. А навколо нього збиралося реально круте оточення. Окрім російської аристократії, яка бачила в ньому рівного і е, дуже талановитого, е, він також збирав навколо себе людей, яких він навчав, яких він передавав, яких він був таким собі ментором, наставником. Отже, джерело мудрості та сили Шевченка. Е, наступний слайд, та є він. Е, в багатьох своїх творах Тарас Григорович звертається до Бога, а саме слово «Бог» зринає у них тисяча триста шість разів. Більше ста тридцяти творах згадується ідея Бога або загалом вічного життя. І дуже цікаво, що ставлення до Бога в нього було різне. І насправді, коли я вже так трішки прочитав біографію його, він мені дуже сильно нагадує Давида. Зокрема, з Давидом у нього теж були особливі відносини, тому що він перекладав його псалми.
Більше, здається, десяти, десяти псалмів він переклав. Зараз я вам покажу приклад, наскільки він круто їх адаптував під, на, під тодішнє сьогодення, тогодення, <laughs> отак скажу. А, і е, в нього були відносини з Богом різні. Десь він е, трепетав перед ним, десь він, коли він був в науці вдяка, він бачив, як відбувається літургія, як відбуваються похорони. Йому дуже подобалася е, Євхаристія, і він в листах своїх своєму брату пише, наскільки він окрилено себе почуває після неї. Він дуже полюбляв молитву. Пам'ятаєте вірш, мені тринадцяте минало, там він згадує, що він молився в тих чагарниках, і е, в нього була розмова з Богом, з величним Богом. А в інших моментах він ображався на Бога. Він писав, за що ти дав таку кару для нашого народу. Він проводить паралелі з земним раєм і каже, хіба ж це рай? Він е, в деяких випадках навіть люто свариться з Богом. В інших моментах він погоджується. І впродовж всього життя в нього відбувалися такі метаморфози. Е, в якийсь момент боротьба, в якийсь момент співпраця, в якийсь момент е, розуміння або бажання зрозуміти, чому Бог так все встановив на землі. Окрім того, біблійні мотиви він брав для того, щоб використовувати їх в своїх якихось політичних поглядах або в політичній боротьбі. Але про це згодом. Тарас Шевченко виріс у е, патріархальній сім'ї, і його тато, він дуже полюбляв Святе Письмо. По неділях він збирав сім'ю, читав. Тобто, щоб ви розуміли, сім'я була набожна. Взагалом на той час християн, сільське населення було дуже набожне. Мені єдине, що сьогодні зранку говорив з дружиною, було цікаво, де вони брали Біблію. І, ну, вже так якось логічно думали, оскільки в них були е, пани, там, е, я думаю, що в багатьох з них були нормальні відносини і е, давали можливість, в принципі, вивчати. Зокрема, про Шевченка ми бачимо, розумного хлопця побачили е, його пан, і чом би в нього не вкластися. І таким чином, я думаю, відбувалася якась м, обмін культурний е, між різними населеннями, е, пластами населення. Новий заповіт я читав з благовійним трепетом, пише він у своєму щоденнику. А, наступний слайд. Тут про те, що я вам говорив, що він дуже полюбляв сповідь, він дуже полюбляв молитви, і у листі до брата він пише: «Живу, учусь, нікому не поклянусь і нікого не боюсь, окрім Бога». Е, наступний слайд. Біблія супроводжувала Шевченка все життя, від дитинства і аж до кріпацтва, е, і заслання, точніше, від кріпацтва і аж до заслання. Окрім того, в самому засланні, особливо під кінець, останній рік-два заслання, в нього теж були дуже цікаві роздуми в розмовах з Богом, які він записав в своїй захалявній книжечці і в своїх щоденниках.
А, наступний слайд. Біблія в творчості Шевченка, біблійні мотиви у, у, у творах його. Зокрема, на цій картинці, ви можете, це його картина, він її намалював. І зараз я вам покажу цілу серію картин, яка присвячена різним біблійним мотивам або біблійним історіям. Зокрема, попередня цитата, ви зараз можете бачити на екрані. «Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих». Це уривок з Псалма вісімдесят першого, якого він переклав просто неймовірно. Мені здається, навіть краще, ніж Огієнко. Знову ж таки, це був парафраз, пересказ. Огієнко, він був науковець, він використовував максимально точні слова. Шевченко все ж таки брав ідею і обкладав її своїми словами і своїм баченням. Отже, які твори він малював? Ізекіль на полі, всіяному кістками, жертвоприношення Авраама, Христос благословляє хліб, апостол Петро, притча про блудного сина. І наступні картинки можна так по дві секунди їх затримувати, ви можете бачити фотографії. Давайте зробимо так. Ви можете бачити його картини, які належали його перу. Він був, вже на той час він навчався в Академії мистецтв в Санкт-Петербурзі. Це була така досить солідна академія, туди не всіх брали, там було досить коштовно, але, слава Богу, в нього були друзі, які допомагали йому. Ось ця цікава картина, зупиніться на ній, це присвячена вона Хмельниччині, смерть Хмельницького, якщо не помиляюсь. І в деяких своїх роботах він відкрито говорив проти, супротив церкви, яка на той час вже дуже сильно була політизована. Йдемо далі. Ось такі картини. Знову ж таки, не будемо сильно на них зупинятися, бо у нас небагато часу, але ви зможете зайти в Вікіпедію, передивитися їх опис і, і якусь коротку історію. Він багато обмальовував наші церкви, в їхній е, внутрішній е, устрій. Е, там є красиві картини, де зображені вже його переписані ікони. Тобто людина, яку ми знаємо з оповідей Російської імперії, радянських е, таких не дуже добрих людей, які нам доносили його як атеїста, богоборця, була просякнута ідеєю Бога. Зараз я переключу всі ті картинки. Отже, специфіка жанру. Попередньо я вам говорив про те, що він перекладав частково різні уривочки з Біблії. І один із них – це Псалом дев'яносто перший, вісімдесят перший. Цей жанр називається подражання. Дуже гарне слово, так? Знову ж таки, коли ви чуєте якісь смішні слова тогочасні, не спішіть сміятися, тому що через різні полотна і фільтри русифікації до нас дійшли слова вже максимально орус-, орусифіковані. Тому е, багато слів, якими вони говорять, ота сільська, котляревська мова, е, це реально була українська мова. Зрозуміло, що мова вона жива, і, зокрема, в нас є ідея записати, ми вже навіть пробували е, подкаст про Українську мову і лінгвіцид, скоро вона буде. А, але е, тут дуже важливо мати правильне відношення до вимову тогочасного. Отже, парафра... Подражання – це один із улюблених жанрів поета, Давидові псалми. В тисяча вісімсот сорок сьомому році це він зробив, були першими Шевченковим переспівом біблійних текстів. Як я вам говорив, він брав текст, він його осмислював і просто своїми словами, зазвичай це була рифмована, рифована форма. Хто вміє гарно читати? Ми можемо гарненько прочитати хоча б один уривок. Хто хоче? Мілан, ти мене спасаєш? Ні? <laughs> Отже, давайте я спробую. Отже, Псалом вісімдесят перший, я зачитаю трішечки. «Меж царями, судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим подмагать. Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих заступіте». Я не буду далі продовжувати, але я дам вам домашнє завдання, щоб ви вдома взяли текст Шевченка і текст Огієнка. І разом їх прочитали, і провели якісь паралелі, і задумались. Наступний слайд показує переклад глави тридцять п'ять Ісая. Він дуже великий, я його читати не буду, але він прекрасно його використав в своїй боротьбі проти тих чи інших політичних устроїв, тих чи інших моментів. І, зокрема, я впевнений, що ви читали Ісаю, вдома знову ж таки перечитаєте. Тут він, е, наступний слайд, тут він е, піднімає ідею е, боротьби народу. Він проводить паралелі України з єврейським народом, українського народу з єврейським народом. Тема цього тексту – мрія про неодмінність е, повалення самодержавства і розбудову нового суспільства. Ідея – впевненість у, святко, у святості Божої правди, яка запанує на землі, віра у щасливе і жанр переспів, власне, з Біблії, про який я говорив. Тобто він переосмислює цей текст, накладаючи його на історію нашого народу, який на той момент насправді був багатостраждальним. І тому, коли ми десь жаліємося, я просто сам був із таких в школі, який говорив, мені не подобалась українська література ще в школі, тому що я вважав, що вона все про сльози, все про біль, все про кріпацтво. Але коли ти згодом вже більш дорослим розумом оцінюєш це і прочитуєш, розумієш контекст нашого народу, в якому проживав, розуміючи боротьбу, і тим паче живучи вже в наш час і бачачи оці паралелі, ти зовсім по-іншому це споживаєш. Тому я вам рекомендую читати Шевченка. А зараз дуже швидко під закінчення вам ще одну розповім цікаву історію. В наступному слайді тут видно цитата, яку він використовував, власне, з цього перекладу, де він до царя, якби йому взиває до нього: безбожний царю, творче зла, правди гонителю, жорстокий, чого накоїв на землі. Тобто він ходив по лезу все життя, <laughs> можна сказати. Наступний момент теж був з уривку «Неофіт». Хто не знає слово «неофіт», це новонавернений християнин. Текст звучить таким чином: «Моліться Богові одному, моліться справді на землі, а більше на землі нікому не поклоняйтесь. Все брехня, попи, царі». Те, що я вам говорив, що він боровся проти такого е, е, фіктивного, фіктивної церкви, політизованої церкви і проти царів. Ну, власне, яка тримала людей в неволі і знущалася з них. Давайте, напевно, дуже швидко перескочимо і просто вам ще одну цікаву історію про Огієнка. В підтвердження того, що я не придумав, що насправді російська і радянська влада використовувала вірші для того, щоб доносити свої наративи Шевченка і взагалі його ідеологію. Вона вважала його таким революціонером, той, хто боровся проти класової нерівності. Вони використовували його тексти, але там, де було наявно описано про Бога, вони вже не могли його звідти вирвати. Тому вони робили так, щоб трішечки підзмінити, підзмінити суть. І тому Огієнко досліджував багато його робіт. Зокрема, про Огієнка у нас є подкаст, переходьте, слухайте на нашому Ютубі. Наступний слайд показує, як в оригіналі виглядав текст, всім вам відомий. «Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того поховайте та вставайте». Це так звучав оригінал. Але ви всі знаєте цей текст ось так. «Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога». Тому ось так радянська влада намагала нам переконати нас, що Шевченко якби їх, і ті, хто поважають, люблять його, були під впливом, власне, ось тої пропаганди, вміло переробленої злими силами. І наостанок два, дві цитати. Перша цитата. Як ви бачите, Шевченко насправді жив, творив і використовував е, Слово Святе в своїх творах, і він був е, дійсно глибоко віруючою людиною. Зрозуміло, що не без гріхів, зрозуміло, що якість його життя була різною, але попри те, це людина, яка багато чого зробила для нашої самоідентичності, ідентичності українця. Він намагався е, підбурити або отверзвити, збудити зі сну людей, оманених, одурених, і показати, що ми є народ, і народ довготривалий, народ, який має глибоке коріння. І оця прекрасна фраза, яку він писав в поемі «Кавказ», «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». І де він е, звертався до кавказького народу, який боровся проти Російської імперії, і він е, закликав їх боротися за свою правду, за, е, яка, за, за тих людей, які ходять під Богом, проти тих, які е, намагаються бути такими кровожерливими, знищити, захопити і так далі. І наостанок останні її слова е, звучать таким чином: смиріться, моліться Богу і згадайте один одного, свою Україну любіть. Смиріться мається на увазі перед Богом. І е, на закінчення я хотів би так сказати. Колись Чарльз Сперджен, відомий проповідник, говорив, що проповідувати треба, тримаючи в руках з одної сторони Біблію, а з іншої сторони газету, щоб відчувати публіку, в якій ти живеш. Я вам порекомендую зробити так. Для того, щоб вам бути свідомими, дійсно свідомими українцями, я б хотів би, щоб ви жили під впливом ось цієї книги, формувалися. Але також в іншій книзі ви тримали книгу, може бути Кобзар, може бути історія української нації, українського народу, для того, щоб дійсно ви розуміли, хто був перед вами, який шлях він пройшов і завдяки кому ми зараз живемо в такій країні, в якій живемо. З великою вдячністю, власне, ставлячись до них. Давайте встанемо, помолимося.